Росія вдарила по Харкову трьома ракетами «Іскандер» осколочно-фугасної дії. Щонайменше одна з ракет вибухнула у повітрі, щоб завдати якомога більшої шкоди. На стінах будинків в Основ'янському районі Харкова чітко помітні сліди від шрапнелі, якою були начинені «Іскандери». Металеві елементи показують місцеві.
Вот такой была заряжена ракета. Три штуки, потому что побито и углы дома, и повылетало все. Вот такого, это не осколок.
Судячи з фрагментів ракети, принаймні один з випущених по місту боєприпасів був крилатою ракетою «Іскандер-К». Така ракета автоматично коригується весь час польоту і автоматично огинає рельєф місцевості. Внаслідок ракетної атаки загинув 79-річний чоловік, який був під час обстрілу у своїй квартирі. Постраждало 87 людей, із них шестеро – діти. Серед тих, хто знаходиться під наглядом лікарів, 4-річна дівчинка, однорічний хлопчик та 14-річна дівчина, повідомив у своєму телеграмі голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Били не тільки по Харкову. У Сумах дрон атакував підприємство, що виготовляло паски. Внаслідок удару загинув підприємець, який приїхав забирати святкову випічку. У Дніпрі під нічним обстрілом опинилися готель, офіс АТБ, фітнес-центр та інші цивільні об'єкти. На щастя, без жертв.